Друзі, всім доброго дня! І зараз у нас буде на ремонті Canon, якого я ще ніколи не ремонтував. Та й взагалі є люди, які вважають, що Canon не ламається. То може ви відійдіть від екранів, бо зараз буде зламаний Canon. Це в нас Canon R5C, і зламався він не через потрапляння рідини, чи падіння, чи якийсь фізичний вплив, а зламався він через те, що до нього підключали живлення через ось таку батарейку і через ось таку пустишку китайську. Як це відбулося? Ну, достеменно на 100%, ви ж розумієте, завжди, ну, я вам якби переказую історію. Ситуація була наступна. Камера собі спокійно працювала, все в неї було окей. Працювала вона від внутрішнього акумулятора ось такого, але ця камера доволі багато вона споживає, в ній тут є активне охолодження, і вона цю батарейку досить швидко виснажує. Тому людина собі захотіла купити ось таку зовнішню батарейку. Також людина використовує на камерний монітор. Сюди вставила камеру де 8 вольт, а сюди де 12 вольт вставила на камерний монітор і собі заживила все разом. Та щось пішло не так, воно щось там глючило собі, то працював монітор, камера не працювала, то навпаки, людина не здавалася, на жаль, здалася камера. Нам з вами треба буде зрозуміти, що сталося і чи можна це відремонтувати. Нам пропонували одразу відправляти цю камеру в авторизований сервіс на заміну основної плати, але заміна основної плати – це щонайменше від $1000, тому, можливо, ми впораємося без заміни материнської плати, можливо, ми зможемо відремонтувати наявно. Тому таке. Ця камера заточена більше під відео, має таку окрему кнопку для відео. Виглядає вона схоже до інших камер Canon. Просто тут, як бачите, є такий додатковий радіатор, кулер, і тому вона така трохи велика. І кажуть, що немає проблем з охолодженням, як в тих ваших Sony. Все файно працює. Знімаю об'єктив, знімаю клітку, виймаємо батарейку, батарейка вже вийнята, і будемо пробувати розбирати і пробувати допомагати даній камері. Побажайте нам успіху і погнали! Так, значить, перед тим, як розбирати камеру, я би хотів вам показати, що акумулятор у нас є заряджений і що камера дійсно не вмикається. І разом з тим спробуємо скористатися лайфхаком з чату GPT. От, включаємо відео, нічого не відбувається, включаємо фото, також нічого не відбувається. Окей. Виймаємо батарку. Нам скинули такий скрін, бо я показав в сторіс, що камера поламалася, і скинули лайфхак. Кажуть, ввімкнути в режим фото, затиснути кнопку спуску затвора і 15 секунд тримати, і камера має роздуплитися. Ну давайте, може, її не треба буде розбирати. Я тільки за. Я затиснув. Тримаємо.
До речі, акумулятор був розряджений, можна сказати, в нуль. Але я так мультиметром діставав туди в контакти на батарейці, не наміряв я там короткого замикання, тому, можливо, вона просто розрядилася. Коротше, лайфхак з чату GPT, на жаль, не працює в цьому випадку. Все ж будемо розбирати, думаю. Ми з вами бачимо кулер. От нарешті я добрався до середини камери. І зараз ми будемо розбирати це все далі. Так, значить, колеги мої, що ми маємо на даний момент? На даний момент ми маємо наступне. Камера у нас розібрана. На контактах акумулятора у нас немає короткого замикання, у нас там кілооми, все виглядає так, що має працювати, але не працює. Що я вирішив зробити? Я вирішив скористатися цією пустишкою, яка вбила цю камеру. Я її, до речі, розбирав, вона така ультрадешева, але я не маю нормальної пустишки, щоб підключити блок живлення лабораторний до камери, подивитися на споживання. Зараз ми будемо, власне, за допомогою цього підключати наш лабораторний блок живлення. Я вже за кадром, в принципі, це робив без пустишки, подавав живлення напряму сюди на плату, і в нас там є одразу статичне споживання, яке таке саме, як і з пустишкою. Тобто в якості експерименту ми можемо зараз собі поекспериментувати. Давайте поверну камеру на блок живлення. Отож, давайте ми спробуємо під'єднати нашу камеру до лабораторника.
Тут навіть не треба кнопку включення включати. У нас є, бачите, 350 ампер зразу фігачить. 350 міліампер, <laughs> кажу ампер. Ось і в нас, в принципі, зрозуміло, чого була розряджена батарейка оригінальна, бо вона була розряджена спочатку, я її зарядив. То у нас навіть без кнопки включення камера споживає. Мені це не дуже сильно подобається, відверто кажучи. Але що, будемо розбиратися далі, розбираю далі. Так, ми можемо попробувати зняти радіатор, але перед тим, що треба відклеїти ось цю наклейку. Спробуємо не знімати плату і подивитися, що в нас гріється. Погано, що це тут гріється на цій от платі. Зараз будемо дивитися. Ще раз приєднуємо. Так, гріється у нас тут мікросхема. Оця, напевно. Оця мікросхема гріється. Що то в нас там таке? Зараз будемо вивчати. Я так розумію, що це просто плата живлення. Це верхня, вона у нас тут таким де бутербродом. І давайте ми тоді відключимо в такому разі її від основної плати, щоб ізолювати її від основної материнської плати. Подивимося, чи в нас проблема все-таки в платі живлення, десь тут є проблема з тою мікросхемою, яка гріється, або, можливо, у нас є якийсь споживач на основній платі, який багато споживає, і та мікросхема так сильно гріється. Пробуємо включити. Так, споживання впало, але все одно воно є статичне, 180 мА. Давайте подивимося. Гріється. То, напевно, якийсь Максим. Споживає воно менше, може там і по споживачах ще є питання. Чи ми десь знайдемо таку мікросхему? Це хороше запитання. Так, значить, любі друзі, як бачите, я вже підзібрав трохи камеру назад. Чому? Тому що проблема в нас в тій мікросхемі DA6101 вона називається. Вона стоїть в різних Canonах. Canon R6, Canon R6 II, Canon R7, в Canon 90D навіть стоїть. І в нашому Canon. Вони часто помирають після використання всяких пустишок, так як в нашому випадку. І ці мікросхеми не постачаються на загал. Тобто таке не можна знайти на Аліекспресі, я вже шукав. Цих мікросхем немає. Люди, які ремонтують камеру, вони також шукають такі мікросхеми.
які не можна купити в вільному доступі, тільки з донора і тільки з якоїсь камери, яка, наприклад, десь впала і так далі. Що ми будемо робити в такому випадку далі? Ми зв'язалися з авторизованим сервісом Canon в Харкові і будемо відправляти, ну, повернемо камеру клієнту, і він вже буде відправляти її в авторизований сервісний центр. Там будуть, скоріше за все, міняти ось цю плату живлення. Проте все після діагностики. Я думаю, що все-таки справа тільки в цій платі, але всяке може бути. Тобто може бути таке, що доведеться міняти основну плату логічно. Яке буде завершення цієї історії, якщо відео ще до того часу, як ми будемо знати, не вийде, то, ну, одним словом, якщо будемо знати і на моменті монтажу буде якась інформація, чи вдалося відновити цю камеру чи ні, то ми вам скажемо і ви будете знати. А так, то, на жаль, у нас руки зв'язані, авторизації по Canon в нас немає. По факту мікросхема є копійчана, ну там вона коштує, напевно, не сильно багато, але купити її ніде, тому доведеться робити все супер офіційно. Та й таке. Збираю назад камеру, а ви дякую, що дивилися, і до зустрічі в нових відео.